Це відео.
Дорогий, шановний Олександре Васильовичу, хочемо привітати ми з Донеччини вас з святом захисника вітчизни. Подякувати за сина і сказати, що все буде добре, все буде Україна, і ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
І слава Збройним силам України!
Смерть ворогам! Дякую.
Клас, це ви для тата? Це ви для тата записали?
Так. У мене тато зараз в лікарні, тому для нього, щоб було йому, як говорять, для його скорішого виздоровлення, тому що він істинний патріот України, він вболіває за Україну. Ну, якось так. Це для нього.
Дякую. Зі святом вас. Переможемо обов'язково.
Взаємно вас також.
А таткові одужання.
Покрова нам завжди допоможе.
Дякую.